Я дуже радий, що ми можемо бути на цьому місці, і я хочу вас всіх привітати з цим великим святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Я хочу прочитати від Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ з першого по сьомого віршу. Як минула же субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий остався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його же постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес. Як сказав, підіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галилеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив». Після того, як Ісус помер, його було покладено в гробниці. Якби вороги Ісуса взяли його тіло, то вони показали би як доказ того, що Ісус не воскрес. Якщо б учні взяли його тіло, то вони б ніколи не пожертвували своїм життям або своїм маєтком заради того, що вони знали, що було б обманом. Але це був Божий план, який Бог передбачив для того, щоб ми мали спасіння через Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса – це є одна з найбільших істин Євангелії, яка розповідає нам, що Ісус є Син Божий. Амінь.